Урок безпеки провели для дітлахів співробітники служби порятунку М Н С спільно з торгівельною мережею «Фокстрот», «Техніка для дому» та Т Р Ц «Депо». Цієї суботи на площі перед Т Р Ц «Депо» МНСівці продемонстрували пожежну техніку та обладнання, а працівники «Фокстроту» показали чергову серію мультфільму «Фокс і Трот поспішають на допомогу». Головна ж героїня якого, лисичка Фокс, завітавши на акцію, розповіла чернівецьким малюкам про правила поведінки при пожежі та що робити, щоб уникнути цього лиха. Детальніше про соціальний проект дивіться далі в сюжеті Генрієти Беух.
МНСівці розповідають, що кожну з повчальних акцій намагаються проводити цікаво та не повторюватися, щоб матеріал, який вони доносять до малечі, краще та ефективніше засвоювався. Тому цього разу показували техніку та спорядження і демонстрували дітям евакуацію умовного потерпілого з даху будинку за допомогою альпіністського спорядження. А торгівельна мережа «Фокстрот. Техніка для дому» прямо на вулиці показала маленьким глядачам нову серію мультсеріалу «Фокс і Трот поспішають на допомогу. Пожежа» як частину свого соціального проекту «Школа безпеки» під гаслом «Комфортно там, де безпечно».
Фокстрот зробив своїм соціальним проектом, зробив крок у напрямку того, щоб діти краще розуміли, краще знали, як діяти при виникненні пожежі і як не допустити.
Співробітники М Н С беззаперечно підтримали таку ідею.
Щоб діти не лише могли знати про ті правила, які потрібно дотримуватись, які їм розповідають дорослі, але й могли побачити, як на прикладі казкових героїв з мультфільму ті ж самі правила вони виконуються. Це допоможе дітям краще запам'ятати ці правила і в подальшому ними користуватися.
На відкритий урок завітав і справжній герой-рятівник, який впродовж шістнадцяти років працює в територіальному управлінні М Н С і врятував не одне людське життя. Сергій Володимирович розповів присутнім історію про те, як під час однієї з пожеж виніс із вогню шестирічного малюка, який від страху сховався під столом.
Через те, що батьки мало приділяють уваги у вихованні своїх дітей, і це на природному рівні в дітей спрацьовує сховатися як можна подалі, в найможна тихіший куточок. Відчував, що зробив добру справу, заради якої саме і вступив у пожежно-рятувальну службу.
Діти у форматі гри повторювали, а хтось і вивчав ази безпеки, танцювали, грали у вікторини та розважалися, отримуючи призи за активність і знання від рудої героїні мультфільму «Лисички Фокс». Також у пізнавально-комічному жанрі для малих чернівчан свій виступ показала команда К В К «Стоп-кадр» з Берегометської гімназії на тему «Сірників не можна брати, бо згоріти може хата». Напевно, саме ця назва відклалася у пам'яті дітей, адже про заборону брати сірники знав чи не кожний малюк після закінчення свята.
Що не можна під, не підпалювати без батьків сірники і лишати включений праску, і всі прилади, які, ну, які включаються в розетку.
Що не можна лізти до вогня, не можна гратися з сірниками, не можна лізти до електроприладів, не можна, не можна запускати вдома на Новий рік феєрверки.
Що не можна гратися з сірниками, що потрібно, якщо пожежа в будинку, потрібно брати тряпочку мокру і закривати рот, щоб було е, легше дихати, і вийти, звати на допомогу.
Що не можна гратися з сірниками.
А саме групі компанії «Фокстрот», торговельно-розважальному центру «Депо» за те свято, яке ми сьогодні
Що в лісі не можна теж запалювати, бо теж може розпалитися. Там, якщо осінь, то листя може там.
Наприкінці працівники мережі «Фокстрот. Техніка для дому» передали у школи Чернівців ді ві ді-диски з мультсеріалом та листівки «При пожежі дій правильно». Такі ж друковані пам'ятки отримали і всі бажаючі.
Правила безпеки, вони дуже важливі, особливо для дітей. Частіше виникає так, що навіть дорослі не, не можуть вспомнити іноді, коли трапляється якась ситуація, як себе поводити.
Генрієта Беух, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.